Не турбуйтеся надто про те, щирі чиїсь наміри щодо вас чи ні. Я, твій Бог, усе бачу і завжди поруч з тобою. Важливо те, що ти залишаєшся вірним, мені і тим, ким ти є, насправді, завжди йдеш моїми шляхами. Знай, що мої плани щодо тебе навіть більші і кращі, ніж ти собі уявляєш. З часом... Все розкриється в потрібний час. Наразі зосередьтеся на тому, що дійсно важливо вашій непохитній вірі. Якщо ці слова зворушили ваше серце, і ви їм повірили, то лайкніть це відео, стійте твердо, і ви побачите виконання моєї обіцянки, мої кохані. Будьте готові, адже у вашому житті має статися щось надзвичайне. Ви не самотні, я з вами веду вас до вашої божественної мети зараз попереду час великої радості та благословень. Прийміть ці слова з вірою і готуйтеся, адже на вас чекає багато завдань. Моя радість переповнюється, коли я бачу ваш запал, вашу впевненість. Я не хочу, щоб ти впадав у відчай, намагаючись змінитися власними зусиллями, що для мене неможливо з людської точки зору. Ви повинні бути сміливими і старанними. Пам'ятайте, що не моя сила, а моя саме моя сила принесе чудеса, які ви хочете бачити у вашій сім'ї, фінансах, здоров'ї та житті. Як ви все знаєте, можна діяти в мій час, і згідно з моєю волею багато речей, які вам терміново потрібні, і про які ви молитеся, для вас і вашої родини відбудуться великі чудеса. Ти моя пожива скеля, на яку я надіюсь. Ти знаєш моменти, коли мій розум у хвилюванні і коли смуток захоплює. Моє серце, ти знаєш, які я пролила сльози, які безсонні ночі я пережив. Зараз я благаю про Твою допомогу, тому що без тебе я відчуваю себе абсолютно вразливим, іноді страх долає мене, іноді я відчуваю себе занадто слабким. Я розумію, що я не можу впоратися з цим один. Ти мені потрібен, мій Господи. Небесний батьку, я смиренно стаю перед тобою в цій важкій ситуації. Ти мій притулок, моя фортеця, моя допомога в хвилини найбільшого горя. Тримай міцно мою руку і не дай мені впасти. Розвіюються темні ночі, смутку й горя. Цього тижня, з понеділка по неділю чекає захоплююча подорож. Сповнена надзвичайних моментів, будьте готові спостерігати, як чудеса розквітають у кожній сфері вашого життя. Завжди пам'ятайте, я поруч з вами захищаю вас на кожному кроці і я продовжуватиму зливати на вас благословення. Ваші сльози незабаром перетворяться на сяючі посмішки ваш біль. На глибоке зцілення, а ваші битви на історії тріумфу та перемоги, не ставте під сумнів, мою здатність забезпечувати вас, бо я є джерелом усіх багатств і достатку у Всесвіті, спілкування зі мною найкраща користь, лікує вашу душу і заспокоює ваш розум. Висловлення того, що ви відчуваєте, активізує вашу віру, і звідти починають розкриватися чудеса. Довірся мені, бо я твій небесний батько. Будь ласка, не соромтеся поговорити зі мною та поділитися своїми потребами, оскільки я також хочу, щоб ви бачили та відчували себе близьким другом. Я хочу звернутися до вас і запевнити, що я завжди слухаю, завжди слухаю. Сядьте, щоб поговорити зі мною, висловіть свої думки, плани у своєму серці та свої емоції своїми словами. Це мої діти, які зобов'язалися населяти мою присутність, твердо йти цією дорогою. Не коливаючись, не оглядаючись ні ліворуч, ні праворуч. Ти моя улюблена дочка, мій дорогий сину, і мої слова відлунюють у твоїх думках, закарбованих у твоєму серці. Я широко відкриваю двері небес тим, хто повністю присвячує себе мені, любить мене всім серцем і розумом. У них є сила подолати будь-який конфлікт, перемогти кожного ворога, протистояти будь-якій спокусі, ви не забудете цих слів. Я дуже люблю Тебе, і щоранку я з нетерпінням чекаю, коли ти прокинешся і скажеш мені своїми думками, що я тобі потрібен і що ти любиш мене. Пам'ятайте? З якими проблемами ви не зіткнулися я тут, щоб допомогти вам. Ваші слова любові сходять як ранкове сонце до мого трону, наповнюючи ваше життя, вашу сім'ю та ваш дім моєю захисною любов'ю. Щоб ви не попросили, щоб вас швидко благословити, я відповім і пошлю вас, оповитий моєю любов'ю. Почуй мою улюблену дочку, мій улюблений сину, почуй, що мій дух ніжно шепоче тобі на вухо. Я впевнений, що зможу виграти цю битву і вийду переможцем, бо Господь воює за мене. Я вірю в Божу обітницю, що він ніколи мене не залишить і завжди буде йти переді мною. Я передаю цю важку ситуацію твоїй святій присутності. Тепер я прошу все, що мені потрібно, всім серцем вірячи, що я це отримаю. Пишіть в коментарях з повною довірою до Бога. О могутній батьку, моя сила виходить від Тебе, навіть коли мені боляче, мені потрібна ваша повна допомога. Я спочиваю у Твоїй милості, незалежно від того, наскільки складною є ситуація. Дай мені впевненість проголосити, хоч я йду долиною смертної тіні, я не буду боятися, бо ти зі мною. Твоя присутність і Твоє керівництво втішають мене. Нехай моє серце щодня роздумує над Твоїм словом. Господи Ісусе Христе, мій Спасителю, я прошу Твоєї мудрості та допомоги в цей складний час витри мої сльози. Я знаю, що ти переживаєш важкі часи, і я чув, як ти тихо плакав і говорив мені, що ти втомився і втрачаєш бажання продовжувати. Вибирайте, шукати мене. Довіряйте мені і залишайтеся твердими у своїх рішеннях. Йди за мною і слухайся мене, це не так складно і не перевантажить вас. Я обіцяю, що покора мені принесе вам мир, ваша віра породить терпіння і спокій, якщо ти твердо тримаєшся моїх слів і живеш за моїми. Заповідями ніхто не зможе присоромити, що твої вороги відступлять, коли побачать, як я їх захистив. Відганяйте страх і сміливо зустрічайте свої виклики, будьте готові до повені фінансового процвітання, міцного здоров'я та успіху в усіх сферах вашого життя. Турботи, стреси та безсонні ночі незабаром залишаться лише далеким спогадом. Якщо ці слова дійшли до вас, знайте, що ви ось ось розпочнете подорож великого достатку та нескінченної любові, це час чудес і благословень, спрямованих особливо на вас. Перш ніж ви побачите зміни та чудеса, зберігайте віру, надію та наполегливість, оскільки я поруч з вами, скеровуючи кожен крок вашого шляху, повір мені, мій любий сину, що я працюю за лаштунками, готую рішення та можливості, які перевершать твої очікування. Рухайся вперед з упевненістю, знаючи, що я тебе люблю і про тебе піклуюся. Зміни і чудеса можуть статися в будь-який момент, якщо ви не здаєтеся, пишіть в коментарях зараз. Я готовий сяяти, якщо ви повірите моїм словам прямо зараз. Всі ваші тривоги та страхи будуть розвіяні силою моєї любові. Я... «Всемогутній Бог здатний на великі речі, і я тут, щоб вести вас у цей час трансформації та оновлення, зцілення на шляху до вашого тіла, справжнє кохання чекає на вас і достаток лється у вашу родину. Ви маєте привілей, тоді як інші можуть жити в біді, у вас мир і спокій. Ось чому я хочу, щоб ви довіряли моїм обіцянкам і вірили, що все, що я роблю для вашого блага, я завжди з тобою. Це знання повинно принести вам велику радість. Коли ти дзвониш мені, я тут. Коли ти відчайдушно плачеш, я відкриваю тобі двері мого серця, коли я бачу тебе на колінах. Мої очі споглядають тебе з ніжністю, моя благодать оточує тебе, оточений моєю присутністю та сповнений моїм Святим Духом, я ніколи не покину вас і не покину вас. Готуйся. Поки інші будуть поглинені страхом, ви станете свідком великих чудес, сурми звучать. Ваше визволення близько, але сьогодні моліться, вірте, боріться, живіть, довіряйте моєму слову. Для мене немає нічого неможливого. Я люблю тебе. Скажи, що любиш мене, мені приємно чути від вас. Моя любов зцілює вас, заспокоює, тримає. Веде та піднімає, вір, що перемога біля твоїх дверей, сину мій, у цей час зберігайте свою віру непохитною, а серце мужнім. Знай, що я ближче, ніж ти думаєш. Може, ворог ревте, але моя любов сильніша. Я з тобою на кожному кроці. Продовжуйте покладатися на мене. Довіряйте моїм обіцянкам і вірте, що, незважаючи на труднощі, ви подолаєте, не дозволяйте нападам ворога утримати вас від моїх планів щодо вас, мої плани щодо вас процвітання, а не зла. Просуваючись у цій подорожі. Завжди пам'ятайте про мою любов до вас: я твій провідник, твій захисник і найкращий захисник, і я продовжуватиму благословляти та захищати вас у всі часи. Отже, зробіть глибокий вдих, зберігайте свою віру непохитною та будьте готові стати свідком незвичайних подій у вашому житті. Великі справи наближаються до вас, мій любий друже. Просто довіряйте, вірте та прийміть благословення, які висипаються на вас у цей час. Озирніться навколо себе, оцініть усі благословення, які я вам даю, бережіть їх, вони ваші. Якщо ви хочете просунутися і піднятися на кращий рівень. Ви повинні вірити мені, коли я кажу, що я люблю вас, і я хочу наповнити вас своєю любов'ю. Прийми це, не виправдовуйся, не давай мені список своїх помилок і не ховайся за ними. Я вибрав вас, щоб благословити вас, тому що, роблячи, це я вирішив любити вас, і це те, що я роблю. Я не граю з вашими почуттями і не пропоную порожніх обіцянок. Відкрийте очі і подивіться, Я є розміщення перед собою один подарунок від Всесвіту, моя любов, моє прощення, моя благодать і моє спасіння. Скажи мені, що ти віриш у мене, що ти приймаєш мене, що ти. Віддаєш мені своє життя, і що ти відкриваєш мені своє серце. Вас чекає міцне здоров'я та успіх у дорозі, стрес, розчарування та безсонні. Ночі, які мучать вас, незабаром залишаться лише далеким спогадом, з відновленням вашого тіла, у ваше життя увійде справжнє кохання. а... Ваша сім'я процвітатиме фінансово, всі ваші тривоги і страхи зникнуть, замість них прийде радість і спокій. Я, могутній Бог Небесних армій і Вищого царства, здатний на великі вчинки, довіртеся мені та спостерігайте за дивовижними речами, які відбуваються у вашому житті. Через свою справедливість Бог. Не дозволить несправедливим перемогти праведних, довіртеся йому та введіть 878 у коментарях, щоб отримати. Господь запевняє, що до кінця цього тижня ви будете благословенні великою любов'ю, процвітанням і здоров'ям, що принесе величезну радість.